Віртуальний супровідник, який надає команди. Ми починаємо наш супровід з того, що ми одягаємо рукавички, відкриваємо двері, і ми бачимо, коли людина лежить на вулиці без свідомості, і ми починаємо реанімацію, де ми надаємо допомогу, де ми викликаємо швидку, де ми починаємо серцево-легеневу реанімацію і потім підключаємо дефібрилятор. Ти бачиш, чуєш, відчуваєш, як насправді відбувається допомога. Ти бачиш людину, ти надаєш реанімацію, ти відчуваєш нажим клітки і як вона прогинається.
Коли ти навчаєшся і везде спокійно, це одне, а коли ти потрапляєш в певні умови, то тут і психологічна складова, і дійсно ти мобілізуєш і вже концентруєш увагу і розумієш, що потрібно по алгоритму, що потрібно робити в тому чи іншому випадку. І що дуже класно саме в цьому симуляції, тобі вже одразу виставляється оцінка, наскільки ефективно ти надала першу допомогу.
Ponieważ technologia, jako wirtualna rzeczywistość, maksymalizuje efekty nauczania, czyli zwiększa efekt nauczania, robi to zdecydowanie lepiej, szybciej.
З'явилась така технологія, як віртуальна реальність. Вона максималізує ефективність навчання, підвищує його, робить його кращим і швидшим. Ми не мусимо організовувати групи, не повинні шукати кваліфікованих тренерів і рятувальників для навчань.
Poza tym jest kilka jeszcze innych takich elementów, bo my nie musimy organizować grup, my nie musimy mieć wykwalifikowanej kadry trenerskiej, czyli trenerów, ratowników, którzy uczą, tylko robi to system.
Адже це робить VR-система. Програма передбачає, що віртуальний тренер крок за кроком підказує, що робити, і оцінює, як виконано завдання – добре чи погано.
I nie musi być nikt inny poza goglami VR, bo wewnątrz znajduje się nasz trener, który krok po kroku zaprogramowany mówi, co trzeba robić.
І проводить нас через весь алгоритм – посилення, затримка, повторення.
Dobrze, źle, dobrze, źle.
Використання ось таких різних тренажерів, а якщо це тренажер, який дає можливість потрапити всередину надзвичайної ситуації, побачити себе зі сторони, наскільки ти правильно робиш ті чи інші рухи під час надання домедичної допомоги, дуже важливо. Ми маємо певні тренажери також, але, звичайно, такої можливості оцінити себе зі сторони, бачити показники діяльності педагогічним працівником у нас немає.